Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. Працюємо у прямому ефірі і в цій частині будемо дискутувати про штучний інтелект і його вплив на суспільне і загалом на наше життя на нашій планеті і в нашій країні. У нашій студії Володимир Єшкілєв, письменник, філософ, кіносценарист. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І Радислав Петрів, психолог. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Глядачам нагадаю, що можна телефонувати до нашої студії, ставити запитання гостям, номери телефонів бачите на екрані, або ж можна писати коментарі під цією трансляцією на Фейсбук-сторінці «Галичина ТВ». Будемо також раді почитати ваші думки. Я думаю, що більшість наших телеглядачів знає, хто не знає, тому нагадаю, що буквально позавчора в Україні запрацював чат-бот зі штучним інтелектом, який здатен розуміти запити користувачів та генерувати відповіді на них розмовною мовою. Він був запущений як безкоштовний дослідницький прототип у листопаді 2022 року американською дослідницькою лабораторією штучного інтелекту OpenAI. І якщо можна зайти в соціальні мережі, побачити, що дуже багато користувачів пробують спілкуватися з цим штучним інтелектом, комусь виходить це спілкування, хтось дізнається про себе багато нового і про світ, в якому живе. І в мене таке перше питання до вас: чи ви користувалися вже цим чат-ботом і що, можливо, нового дізналися, пане Радиславе?
Так, я користувався. Ну, буквально вчора я вперше зареєструвався у цьому чат-боті. І, ну, <laughs> не те, що був вражений, так, воно мене вразило, тому що коли ти говориш в живому діалозі з машиною, воно, ну, творить якесь таке містичне відчуття. Ну і, скажімо так, я попросив чат-бот, щоб він написав п'єсу. Причому досить таки ускладнив цю задачу. Я попросив, щоб діючими особами були античні філософи, описані в бенкеті Платона, і ніби би вони зустрілися от зараз в сьогоденні на полі бою, десь там земля, після бою, і говорять про любов і ненависть. І чат-бот мені це написав. І воно було навіть досить цікаво. І далі ми вже спілкувалися і <clears throat> проробляли цю фабулу, проробляли сюжет, як, що воно, куди воно могло би йти. Що мені не сподобалося, по ходу написання цієї п'єси чат-бот мене дуже багато повчав і розказував мені про філософію, про історію філософії і так далі. Тобто, ну, відволікається.
Пане Володимире, чи ви пробували спілкуватися з чат-ботом?
Я не пробував. Я Якби спілкувався ще раніше з ранніми версіями подібних якби іграшок таких, якби. І поки що цей чат ще, це ще напівіграшка, це ще не такий недорослий варіант, але я думаю, що пройде дуже мало часу, коли з'являться дорослі варіанти штучного інтелекту, які вже будуть спроможні, ну, реально замінити масу людських професій, вивільнити велику кількість людей, якби, і поміняти наш тип життя. Ну, зокрема, я думаю, в таких галузях, як освіта, як адміністративне управління, можливо, медицина. Я думаю, що це якби вже, ну, справа, може, навіть не років, а місяців.
Вас це лякає чи вас це обнадіює, така перспектива?
Я просто знаю, що завжди якби нові реальності приходять, так само, як колись в життя людей прийшло там телебачення, потім прийшли комп'ютери, тепер приходить штучний інтелект. І просто треба якби розуміти, що історія змінюється безповоротно, що вороття до минулого немає і що з цим треба жити. Тобто лякатися або якби там кричати «Ура!», я думаю, що ці якби емоції недоречні в даному випадку. Ми просто вступаємо в нову еру, яка була прогнозована, яку передбачали, в якій будуть нові правила гри, і треба якби вивчити ці правила гри і відповідати їм. Все, а чого боятися? Ну, це один з тих викликів, які завжди якби були в історії, ну, на які людство відповідало. Я думаю, що і на ці виклики буде відповідь. Ну, зокрема, значить, перше, якби страх – це те, що значить, ці чат-боти, там, ці якби особи, персони штучного інтелекту, які будуть робити за нас нашу роботу, вони якби викинуть от з професії масу людей, так, якби. От моя професія письменник.
Наприклад, нас трьох, от, <laughs> конкретно нас трьох.
Та, моя професія письменник-драматург.
Так.
От якби пан Радислав замовив п'єсу, йому вже написали, значить, набагато швидше, ніж написав би я, так, якби, як драматург.
Ну, п'єсу він може написати, так.
Значить, в часі я вже програю. Але що залишається якби поки що недосяжним для штучного інтелекту? Це яскрава індивідуальність, тому що штучний інтелект, принаймні той, з яким ми маємо справу зараз і з яким ми будемо мати справу в найближчі роки, це є, власне, колосальний набір різних шаблонів.
Тобто мільйони, мільярди шаблонів, яких перебирають, перетусовують з колосальною швидкістю, і з яких можуть робити якісь мікси, колажі і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо, ну, скажімо, письменник або драматург ну, рівня якби цих шаблонів, так, якщо він такий крафтовий, якщо він ремісник, ну, то, відповідно, штучний інтелект його, безперечно, замінить, буде продукувати якби такий ширпотреб. Якщо ж це якби яскрава індивідуальність, тоді ні. Тоді, значить, шаблони все одно якби не підбереться така комбінація шаблонів, і максимально важко підібрати, щоб скопіювати індивідуальність цього письменника, якщо він вже не закоснів в своєму стилі, там, який можна скопіювати і так далі. Тому продаватися тепер буде вже не текст, скажімо так, а продаватися буде не шаблонність і індивідуальність. Якщо це письменник має, так, або драматург, так, він зможе це продати. Якщо в нього цього немає, значить він, ну, йде в народне господарство, якби, і штучний інтелект його заміняє. От і все.
Я не знаю, <laughs> що як щодо письменників, але, можливо, багато глядачів погодяться з тим, що от народних депутатів міг би замінити штучний інтелект. Зокрема, міністр юстиції Денис Малюська попросив розумний бот написати законопроект про легалізацію проституції, і штучний інтелект впорався з тим за 3 хвилини.
Так.
І я думаю, що, можливо, на якихось виборах може бути така кампанія, навіщо нам 450 політиків, які можуть там бути хабарниками або не дуже чесними, давайте заплатимо за штучний інтелект, він напише нам масу законів, такі, які мають бути. Чи це може бути, пане Радиславе, на вашу думку, таким виходом?
Ну, перше, навіть оцей чат GPT, він, ну, скажімо, це такий символ переходу між, ну, двома парадигмами. От те, що Володимир Львович свого часу говорив, да, от гіперреалізм, і ми завжди дискутували про те, що метамодерн, гіпермодерн і так далі, то 13 лютого в Україні, от, власне, наступає епоха <laughs> гіпермодерну. Чому? Тому що те, що ми бачимо, це є оця вершинка, це коли вже те, що було в наукових лабораторіях і використовувалося, а далі воно мало прикладне своє значення десь, ну, в професіях, так? Ну, зокрема у військовій справі, <clears throat> воно зараз стало доступним до загального користування. Тобто воно вийшло до людей, і воно зараз стає так, як робить ту саму революцію, як свого часу інтернет, Google, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Смартфони.
Але і тут виступає ще оця зміна, вона от показує дві такі речі. От ми донедавна думали, що говорили як, що той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну, штучний інтелект, а в принципі це є відображення психічних процесів і станів самої людини, тільки помножено в 1000 крат, а то й більше. Ну, навіть якщо пам'ять, да, наша оперативна може тримати 5 плюс 2 об'єкти одночасно, то тут він тримає в пам'яті в секунду, ну, мільйони <laughs> різних об'єктів, і він може ними, цей штучний інтелект, оперувати. Тому людина, ну, завідомо в цьому програє. То на сьогодні ми бачимо, що володіє світом не той, хто володіє інформацією, а той, хто вміє користуватися цією інформацією. І тому у спілкуванні з штучним інтелектом на сьогодні виступає дуже покликаним інша така якість. Це не ти як носій знань, носій пам'яті, ну, тобто ти не як той же самий файл, да, от, флешка, що ти тримаєш там в пам'яті там багато речей і так далі. А на сьогодні вміння, власне, і конкуренція, вона полягає у чому? Вона полягає в тому, у вмінні сформулювати задачу, у вмінні сформулювати запитання, знову ж таки, до того ж самого штучного інтелекту, знову ж таки, до цього чат GPT. Коли я от бавився у написання п'єси, ну, звісно, я не є фаховим там драматургом чи ще щось, мені було просто цікаво, як би от ускладнити йому таку задачу, і він справився, але це далеко не те, що ми читаємо в п'єсах Володимира Львовича чи інших драматургів, це зовсім інше. Це, ну, скажімо так, рівень студентської якоїсь ще навіть учнівського твору. Очевидно, ну, так мені склалося. З багатьма навіть там багато сентенцій йшло про те, як, що це таке, пояснень, відсилок. Але коли я почав спілкуватися з ним по своїй професії, коли я почав з ним спілкуватися, ну, зокрема, по трендах, які стосуються посттравматичного стресового розладу, лікування тої ж самої шизофренії там, чи ще якогось, тобто те, що складає мою професію, і я формулював запитання зовсім інакше, я формулював, ну, я інакше не міг, так як я вмію, як вже як лікар, як лікар-психолог, тобто у своїй лексиці, у своїх термінах, і цей чат почав мені відповідати зовсім досить такі серйозні речі, з вказівкою, з посиланням на авторів, на наукові бази, де тими чи іншими речами займаються. Ну, зокрема, навіть ми довго спілкувалися про те, про VR, про віртуальну реальність у лікуванні, застосування віртуальної реальності в лікуванні посттравматичного стресового розладу, де і як це робиться. Тобто я за секунду часу мав оту повноту інформації, що роблять в Англії, що роблять в Штатах, де в Україні це відбувається і які їхні є нюанси, які їхні є знахідки. І ми от, власне, на цю тему спілкувалися. І тут був відчутний отой рівень, коли я задавав і бавився в п'єсу і читав її як собі, ну, <laughs> оповіданнячко, але, ну, те, що міг, який вигадати там сюжет разом з ним і там ще щось там, але надалі воно мені стало нецікавим, і я перейшов вже те, що було мені набагато цікавіше.
То, власне, повертаюся до того, що на сьогодні реально стає світом володіє і взагалі успішним стає та людина, яка вміє користуватися інформацією, яка вміє формулювати задачу, яка вміє формулювати запитання, яка вміє вибрати з-посеред різних варіантів відповідей, власне, ту, яка підходить їй і по бажанню, і по можливостях, і по потребі, власне, для застосування в практичній реальності. Ну, от, власне,
Пане Радислав, я собі так думаю, що оскільки ви ставили суто такі спеціалізовані питання, то відповідно і цей штучний інтелект користувався такими науковими джерелами. Бачимо чимало прикладів, коли люди ставлять якісь такі суспільно-політичні питання, і відповіді вони можуть бути, ну, або взагалі в інший бік, або це може бути якась така комбінація реальної інформації з фейками, з якимись судженнями, з якимись цензурованими обмеженнями. От, власне, як тут відділяти, адже ми розуміємо, що в глобальній павутині дуже-дуже багато дезінформації, дуже багато фейків. І чи зуміє цей штучний інтелект відділити правду від неправди, і чи не може він бути інструментом, в тому числі для маніпуляцій, для різних нечесних людей, чи від політиків, чи від, скажімо так, навіть від нашого ворога, який дуже активно користується різними такими джерелами?
ну, про ворога, про спецоперації, очевидно, що це трошки інша тема, але от що хочу сказати. Ви знаєте, навіть і посеред людей є, дуже часто практикується, якщо я не знаю, то я хоча б вигадаю для того, щоб не почуватися, ну, щоб почуватися гідно, ну, до свого співбесідника. Да, от, ну, і в побуті ми часто, от, ну, навіть свої вигадки деякі, ну, видаємо за те, що, ну, скажімо так, за правду там і так далі. І я помітив, що штучний інтелект і от, власне, ну, цей чат GPT, він теж, якщо він чогось не знає, то він тут же починає нібито, ну, в мене складається враження, що вигадувати або давати відповідь навмання. Але треба розуміти, що ми все одно спілкуємося з неживим. У нього немає, він, ну, я його запитався, чи можеш ти створити п'єсу? Він мені написав: ні, я не можу творити, я не створений для того, щоб креативити, щоб займатися креативом. Я можу тобі допомогти структуризувати твою ідею, тобто оформити її в тексті. Але вигадувати за тебе я не можу, і так само, як я не можу передбачувати. Хоча я думаю, що лукавить. Тому що ми, власне, маємо у цього зараз нечистого в прогностиці, да? Який враховує всі фактори життя водночасся, да, і може спрогнозувати, що буде далі. Тобто ми чому для людини це було обмежено? Тому що ми не могли врахувати величезну кількість факторів для того, щоб спрогнозувати, що буде за мить.
А чому? Тому що, ну, пам'ять просто не вміщає, а поки ми цим займаємося, то і час пішов далі. Знаєте, як ота Фалесова черепаха, вона весь час її атлет доганяє, а догнати її не може. Ну, от, <laughs> власне, от це прогнозування, така річ і відбувалася. А тут ми бачимо, що ні, що ця Фалесова, що атлет став швидшим, хоча навряд чи він її все одно колись дожене. Ну, Фалес сказав, що ні. Бо я так уже ще давно вчив філософію.
<laughs> Давайте пана Володимира запитаємо.
Ну, <clears throat> поява штучного інтелекту ставить дві великі філософські проблеми. Перша філософська проблема – це проблема Бога, а друга філософська проблема – це проблема свободи. Себто для дуже великої кількості, для мільйонів, якщо не мільярдів людей, штучний інтелект може стати замінником Бога, тому що, власне, ці люди, вони потребують Бога не в якості батька, так, якби, і не в якості вседержителя, а в якості універсального порадника, спасителя і, можливо, співрозмовника. Так, якби. І оці функції, які раніше якби віддавалися Богові, тепер якби ці люди, які не мають якоїсь вищої потреби, вони якби ці свої якби ці функції, які вони віддадуть штучному інтелекту, і він вже більш розвинутий, ніж цей generative, цей pre-training та термінатор, вже якийсь більш якби розвинений штучний інтелект, більша модель, вона зможе людині щоденно замінити якби Бога в певних аспектах для людини простої, для людини якби звичайної, для людини, яка не має вертикалі, а більше горизонтальна. І друга проблема – це проблема свободи, тому що людина, яка щоденно шукає порад штучного інтелекту, щоденно з ним спілкується, яка має його за універсального і найбільш компетентного, найбільш розумного і найбільш авторитетного співрозмовника, чи ця людина буде вільною? Тому що цей співрозмовник завжди буде давити на людину своїм всезнанням, своїм авторитетом, своєю компетентністю, тим колосальним обсягом знань і можливостей, якими він володіє. І людина, яка постійно перебуває на зв'язку з штучним інтелектом, це, безумовно, людина вторинна, людина, яка по відношенню до штучного інтелекту скоріше якби молодший партнер, да? Навіть, ну, хтось скаже раб, так, якби я не хочу таких якби висловів, молодший партнер штучного інтелекту. І таким чином людство може перетворитися в більшості своїй, окрім тих людей, які дійсно будуть зберігати якусь вертикаль, якусь яскраву індивідуальність, може перетворитися на натовп молодших партнерів штучного інтелекту. До речі, штучний інтелект може так само не просто радити і допомагати, він може і відслідковувати людину, і, власне, якби моделювати її мислення, і дуже тонко ну, якби вивчати людину, так, якби прогнозувати її дії і доповідати комусь якби про цю людину все, навіть те, що людина про себе не знає. Тому от питання свободи в епоху штучного інтелекту, воно прийме дуже, напевно, особливі парадоксальні форми. Навіть, я думаю, що знайдеться дуже багато людей, які би захотіли заборонити штучний інтелект і повернути людство в еру до штучного інтелекту. Тому що це дійсно ми отримуємо таке собі в лапках оперативне божество, яке не потребує ні жерців, ні священників, ні посередників, які безпосередньо спілкуються з мільярдами людей і нав'язує їм, ну, певні шаблони, якими сам володіє ця, якби, технічна істота. Але це істота.
Ну, тут питання, чи ця істота, наскільки ця істота є самостійною, наскільки вона може бути інструментом у чужих руках?
А це, ну, практично не прогнозовано, тому що ця істота, вона здатна саме навчатися, розвиватися, вдосконалюватися і ускладнюватися. І які межі цьому навчанню, ускладненню і вдосконаленню, ми не знаємо. Це якби речі гіпотетичні, ми не можемо їх навіть спрогнозувати. І тому, можливо, якби, особливо з появою як бази якби, для цієї штучного інтелекту квантових комп'ютерів, що це, ну, дійсно стане якби надзвичайно потужним механізмом уніфікації і буде служити само собі, своїм інтересам, а не комусь.
Фактично, ми вже намалювали сценарій кінофільму, <laughs> хоча цей сюжет багатьох...
І без штучного інтелекту, до речі, ми його намалювали, що дає нам певну надію, правда?
Та, і без штучного інтелекту, намалювали сюжет.
<laughs>
Ще одне, що зауважили, в принципі, напевно, немає в нього почуття гумору, на відміну від людей. Принаймні, з того, що я відстежила, багато було жартівливих питань, на які штучний інтелект не міг адекватно зреагувати.
Поки що.
Поки що так. Питання, чи він навчиться, чи не навчиться. Наприклад, чому Марцинків так любить бруківку, було дуже популярне питання. <laughs> Відповіді, ну, не знаю, наскільки вони можна їх потрактувати веселими чи не дуже. Пане Радиславе, як ви вважаєте, от, власне, в яких сферах може замінити, не може замінити штучний інтелект людську працю, і в яких термінах це може відбутися?
Ну, скажімо так, що оцей чат GPT буквально у листопаді склав екзамен на отримання ліцензії на медичну практику в Сполучених Штатах Америки. Тобто і успішно здав це
Його лише в листопаді створили, фактично.
Так. Ну, в листопаді, коли він запустився, тобто один із таких експериментів було, щоб він пройшов, власне, це. Тобто він є і лікарем теж.
Навіть моя от розмова, <clears throat> в мене іноді складалося враження, що я дійсно говорю, ну, з кимось, хто там живий за цим, тому що ми жваво обговорювали, ну, скажімо так, медичні аспект, ще й психологічні. Тому <clears throat> штучний інтелект може, і він, очевидно, що замінить дійсно дуже багато рутинної праці, яка пов'язана з накопиченням інформації, аналізом цієї інформації, пошуком цієї інформації, пошуком різних варіантів цієї інформації. Але це, знову ж таки, сьогодні. Ми треба розуміти, що ми маємо справу в діалозі з штучним інтелектом, тому що цей чат – це є, ну, вікно для діалогу. І ми зараз спілкуємося з тими людьми, які до 21-го року його навчали і тестували. А зараз він навчається і тестується на нас. Тобто вже буквально за, ну, я не думаю, що за рік, за два, це за дні ми будемо говорити з штучним інтелектом, який буде рівня і людині з Європи, ну, рівня науковців там, тому що хто зараз відкрив, зайшов першими у чат? Науковці, вчителі, лікарі, ну, тобто інтелігенція, заможні люди і так далі. Тобто щодо запобіжників, ну, це залізо, воно не має моралі, очевидно. Ну, ми принаймні ще не зустрічали, хоча наша планета – це є планета з заліза, да, металу. <laughs> А це зараз з нами говорить розумне, тобто залізо, яке стало розумним. Якщо воно стане, якщо це заговорить вся планета, ну, я маю на увазі такий, це вже філософський аспект, це все залізо, ну, цікаво буде, хто ми і що ми і у цьому світі. Тому тут питання навіть радше не до інтелекту, а скільки до нас самих. Тому що на сьогодні це залізо з нами говорить нашими етичними різними цінностями і так далі, нашою етикою, нашою мораллю. І що воно виходить із тих запобіжників і тих заборон, які вклав у нього розробник. А що може бути далі? Це залежить вже від нашого, від ступені нашого етичного розвитку, ну, морального розвитку. І тому це є виклик і нам, людям, і, зокрема, кожному з нас. Ну і ще, наскільки я знаю, то ця лафа довго не буде. Як і все щось нове і цікаве, воно, очевидно, що зараз має роль приманки, а далі воно буде так само, як Netflix і інші іграшки штучного інтелекту, досить таки коштувати. Тобто І тепер інше питання. А доступ до цієї інформації і робота з цією інформацією, хто її буде мати? Тепер питання до вчителів, і не тільки до вчителів, викладачів, науковців і так далі. Ми будемо боротися з цим і будемо такими своєрідними лудистами, да? Чи ми зуміємо використати це як інструмент і вже використовуючи цей інструмент, піти ще далі за нього? Ну, бо оця одвічна конфронтація між живим і неживим, між залізом і свідомістю, а тепер оця свідомість, вона влітає, ще не влетіла, але свідомість, власне, влітає в це залізо, хай через пам'ять поки що, хай через вміння оперування цією пам'яттю. Але, ну, а далі будуть і інші психічні утворення. І якщо це залізо отримає можливість орієнтації в собі, в часі, в просторі, те, що ми говоримо про свідомість і усвідомлення себе, ну, мені цікаво це <laughs> побачити.
Ми теж намалювали сценарій, бо <laughs> фактично ми всі тут малюємо сценарії майбутнього.
Ну, ми говоримо, я не хочу малювати поганий сценарій. Тобто, треба розуміти, з чим ми маємо справу, ну, хоча б намагатися зрозуміти. Це не означає, що я розумію. Я вчора тільки от з цим зіткнувся, і воно мене дійсно реально вразило. І треба думати і далі, як з цим працювати і як це використати в своєму житті. Можливо, не треба затрачати часу на рутинні якісь речі, а сконцентруватися на більш вічних, на більш серйозніших речах і так далі. Можливо, це такий запит чи провокація до кожного з нас самому стати творцем і самому стати Богом. Зрештою. Можливо, це і є отаким отим акселератором до нашого духовного зростання. Ну, до себе, як психолог хочу сказати тільки одне. У всьому має бути місце, тому що питання з Бога, воно на часі, воно буде актуальним дещо пізніше. Але що воно уже має зараз, це питання узалежнення. І ми маємо це узалежнення і в інших проявах штучного інтелекту. Це ігри. Да? Ми маємо це узалежнення до інтернет-серфінгу, да? От, коли людина шукає і сидить цілими днями і ночами, тепер у фільмах і так далі. Тобто, коли ми заміняємо спілкування живих із живим спілкуванням з монітором, спілкуванням з віртуальним світом. А він насправді Такий самий об'єктивний, така сама реальність, як і об'єктивна реальність. І вона дана нам у відчуттях, і вона впливає на нас, на нашу психіку абсолютно точнісінько, так само, як цей стіл, який є реальним, так само і стіл, який буде віртуальним і стояти поруч. Вплив той самий на нашу психіку і на наше сприйняття світу.
Ну, підсумовуючи нашу розмову, я від себе лише скажу, що, напевно, не варто, попри все захоплення штучним інтелектом, не варто занедбувати власний інтелект людський і ставитися до нього дуже легковажно. А який би ви висновок зробили, пане Володимире?
Я зробив би висновок, що світ стає складнішим, ну і відповідно цікавішим і небезпечнішим. Це треба вітати. Такий висновок мій.
Пане Радославе?
Ну, світ стає складнішим, але світ стає і крихким. І про крихкість цього світу не забуваємо, і світ стає тривожним. Тому що революція одна із, треба оговтатися і якось адаптуватися до цього штучного інтелекту, а на дворі, а в сьогоденні у нас інша ще реальність. У нас війна. І ми маємо перемогти у цій війні. І тепер питання до цього штучного інтелекту.
На чиєму він боці?
На чиєму він боці і як він може нам допомогти у цій боротьбі?
Дякую. Дякую. На цьому питанні будемо закінчити нашу розмову. Володимир Єшкілєв, Радислав Петрів були нашими гостями. Дякую глядачам, які нас дивилися. Дбайте про свій інтелект, залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.